Доброго дня, шановні глядачі. Значить так, перед вами модель 420, і буває інколи така проблема з нею, що при друці він починає принтер не попадати в розмір етикетки або її пропускати пусті етикетки і так далі. Така проблема буває за того, що в нашому принтері в блоці термоголовці знаходиться датчик зазору етикеток, який відповідає за початок або кінець етикетки. Саме він відповідає за те, щоб то, що ви друкувало, попадало в розмір вашої етикетки. Часто, коли ми відкриваємо, закриваємо, відкриваємо, закриваємо, буває так, що при оцьому клацанні буває так, що датчик просто трошки збивається його положення, і отой промінь, який відпускає оцей датчик, який він пускає, не попадає на цей приймач. Тому для того, щоб, по-перше, перевірити, що це саме датчик, а не щось інше зламалося, ми при друці трошки легенько ладонью ми кладемо, трошки при друці пустили задачу на друк і трошки придавили легенько. Якщо етикетка починає потрапляти починає попадати в розмір і гарно друкує, і нічого такого не відповідає, вона в розмірі, вона не має пустих і так далі, то це значить, що у нас проблема з датчиком. Для того, щоб його відкоригувати, його роботу, тут є два зажими. Натисли трошки пальцями, легенько, нічого там сильно не дав, ми такого не робимо. Відкрили кришечку. Ось цей датчик, який відповідає за початок та кінець етикетки. В процесі роботи ця плата, <coughs> вибачте, на якій знаходиться датчик, вона може просто трошки збиватися. Тут лише один гвинтик. Ми його відкрутили. Ось саме цей датчик. Для того, щоб його зробити, ми просто дивимося. Ну, по-перше, що здесь, де дроти <coughs> притискання роз'єма повністю відстоїть, він ніде не відійшов. А по-друге, пробуємо коригувати, тобто поставити і дивитися, щоб він, одну хвилиночку, щоб він стояв рівно. Тому що буває тут долі міліметрів десь перетиснуло не в ту сторону, все, він вже може не працювати. Зараз хвилиночку.
Не надо, щас я не. Поставили рівно, подивилися, начебто рівно. Все, прикрутили гвинт. Сильно там не вкручуємо це пластик, щоб нічого там не зламати. Все, подивилися, начебто рівно. Все, ми його знову. Тут є дві такі, як защілки. Так, зараз. Все, клацнуло, закрили. Пускаємо на друк і перевіряємо роботу принтера. Якщо він друкує і попадає в етикетку, значить все добре. Якщо він знову не буде попадати, ще треба подивитися ще раз положення цього датчика. Може, десь змістився на долі міліметрів. Там тут дуже точна в нього така робота. Все, на цьому дякую. До нових зустрічей.